Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я з такої ліричної частини, із невеличкої прогулянки лісом, хоча вона в нас буває досить таки часто, бо ми в лісі недалеко живемо від лісу, то йдемо за ягодами, то за грибами. А зараз вирішили піти просто на пікнік. Взяли все, що було вдома, сосиски, сало, картоплю, мали ще там курячі гомілки, швиденько їх, навіть не можна сказати, що замаринували, а просто посолили, поперчили, додали приправок і пішли все це пекти на вогні. Все це просто вдома настільки не смакує, як десь в лісі, тому все пішло на ура, навіть ще до того, поки встигло приготуватися. Як бачите, в мене там просто в вугіллі була картопля, де кілька картоплин кинули, щоб показати дітям, як колись ми готували. Наприклад, я готувала, будучи зовсім ще малою, особливо коли вибиралася в селі картопля і залишалася, а діти йшли пасти корів, таку картоплю збирали або брали собі з дому картоплю, розпалювали вогонь і потім у вугіллі картоплю смажили. Брали з собою ще сальця, цибулю і так проводили час, пильнуючи корову, ну і потім вже поверталися додому. Повідпочивали, тож зараз починаємо свій день з приготування сніданку. Трошки так порозказувала за минуле, а зараз розпочинаємо новий день. Новий день я розпочинаю з приготування сирничків, особливо там за рецепт нічого не розповідаю, оскільки вже дуже багато разів викладала рецепт сирників. Готую сирнички, годую всіх ними. Ну і так як минулого разу я відпочивала в лісі, зараз ми пішли в ліс по гриби.
Вже як на якісь такі гриби, як там боровики чи ще щось, я не розраховую, але розраховую на те, що є підпеньки або пенічки, як кажуть. Тож ми з Чарликом пішли у їх пошуках у ліс. Дуже далеко не відходимо, але навіть близько все ж таки ми їх знайшли. Та й не тільки підпеньки, ще знайшли таких козариків, щоправда, небагато, це так десь видно, де вони заховалися, їх мороз не вдарив. Тож ми їх забираємо. Чарлі вирішив ще такого грибка скуштувати на смак, не дуже, правда, йому сподобалося. Він трошки ображений на мене, бо я йому зазвичай беру з собою хлібчика, то ще щось, а тут пішла і забула. То він мені взагалі не давав гриби збирати. Кусав мене за руки, забирав мене, гриби від мене забирав. Одним словом, я вже була і не рада, що я його з собою взяла, треба було його лишати, але без нього йти теж якось трошки страшно. Тож, назбирала підпеньок, прийшла додому, Софія зразу забрала що найбільше, і ми пішли то все швиденько чистити. Е, заняття таке не дуже мені подобається, але якщо не думати про те, що вас ще там чекає якась робота, то навіть трошки і заспокоює. Ми все почистили гарнесенько, пообрізали шапочки. Я навіть е, не викидала корінці повністю, тому що були такі м'ясисті досить. Мені потрібна велика каструля, в мене вона одна така сорокалітрова, тож в мене вже викисла капуста. І зараз я просто буду а, звільняти каструльку, буду перебивати капусту із каструлі у баночки. Набиваю гарнесенько, плотно капусту, і вже буде вільна в мене каструлька для грибочків. Ось так в мене вийшло п'ять літрових баночок із капустою. Вийшло пів баняка добре помитих грибків. Я їх промила два-три рази, потім п'ятнадцять хвилин прокип'ятила раз, всю воду злила, їх стало у два-три рази менше, розділила собі в два такі, в дві каструльки і поклала вже тут варитися в себе на кухні, так як я їх варила на газу. І зараз просто вже роблю маринад. У мене там є поміряні одна каструлька на п'ять, щось шість літрів, вже навіть не пам'ятаю точно. Одним словом, якщо в мене там є і води, і підпеньок, наприклад, сім літрів, то я додаю, відповідно, маринаду, стільки там солі, цукру. Якщо буде цікаво, то я напишу, і хто хоче, може скористатися. Такий маринад і спосіб приготування я знайшла в інтернеті у закарпатської господині, оскільки я там не дуже сильна у якихось таких закрутках, особливо грибних, Тож спробувала минулого року і за таким самим рецептом я готувала і от цього року. Підпенючки виходять смачними, вистояли мені цілу зиму і тепер готую так само. Повторююся, грибки почищені, гарненько промиті, проварю п'ятнадцять хвилин, потім всю воду зливаю, ще раз добре мию і ставлю варитися. Вони в мене вже з спеціями, сіллю, оцтом, цукром проварилися хвилин сорок п'ять, і я їх спробувала, вони в мене вже є готовими. І зараз я просто їх закриваю у стерилізовані банки. Банки гарячі, у мене там кипить вода із кришками, кришечки стерилізуються і все. Е, хочу сказати, що також приготувала я собі рис, приготувала капусту і тут готую голубці. Але готувала я голубці тоді, коли в мене якраз таки тих сорок п'ять хвилин, а, варилися гриби. Тож, я за той час наліпила голубців, маю ось таке ребро, а, свине, воно трошки так неправильно порубане, а, таке довге, я його теж, а, зараз попередньо дістала з морозилки, зараз я його натираю спеціями, в мене там спеція до, до шашлику, приправа, сіль, перець, гарненько відправляю все у рукав, і щоб не витрачати даром електроенергію, коли в мене будуть готуватися голубці, я відправляю туди ж само реберця. І це все нехай разом готується. За час приготування я встигла вже закрутити грибочки, їх так спочатку було дуже багато, пів сорокалітрового баняка, сорокалітрової каструлі, а в кінці вийшло шість з половиною літрів, е, опеньок. Звичайно, ще я залишила, е, тих, що мені не вистачило, бо на цілий літр не було, тож та частина, яка залишилася, я закрутила в півлітрову баночку, а десь грам ще триста залишила для того, щоб просто, м, посмакувати, приготувати, підсмажити цибульки і приготувати, е, до картопельки. Е, щоправда, там ще були такі два великі козарики і декілька маслючків, їх я теж відварила і поклала у морозильну камеру. Ось така у мене вийшла невеличка мотивація. Маю велику надію, що вона все ж таки когось мотивувала до виконання домашніх обов'язків, до приготування чогось смачненького. Маю велику надію, що загалом відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!